Всім привіт! На сьогодні у нас програма мінімум цю частину забора поміняти. І ворота. Ворота нові є. Ну, вони бушні, але вони набагато ярче, ніж оці. Це те, що ми довели, дійшли до сюди. Вчора дійшли до сюди. Тепер сюди. Ворота. І остається, зараз покажу. І остається ця частина. Я в відео виглядав звідси ж, коли дивився на наші поля полуниці. Одне із полів. От і туди аж до сараїв, коротше, до курей забор йде. Це вже, мабуть, буде завтра. Але тут пряма, пряма, ну, без перешкод. Зараз детальніше про ворота. Ворота виглядають отак. З часом перекошені вже. Ці стовпчики, видно, що їх покосило. Метал. Такий метал. Ну, приблизно зрозуміло, да? Ну, в общем-то, я не сказав би, що вони якісь погані, ну слабенькі. Зараз покажу нові. Оце нові. <clears throat> Але проблема в тому, що вони відкриваються вовнутрь двора, а ті наружу. Будем якого. <laughs> Я думав, це ворота. Дивлюсь, ой, ще не проснувся. Дивлюсь і веду вверх, а там антенна, воно висить. Господи. Господи, прости. Табличка. Ну, табличку, я думаю, треба убрати, тому що це, ну, це неправда. У нас такі дрижпаки. Хоча Жорик, Жорик без обид. Ну ти, блін, добрий такий, я не знаю. <clears throat> Такі ворота. Дуже важкі. Є для них краска. Даже щоб покрасити. І стовпчика два. Краска отака. Дорога. Але якісна. Привет, па. Как настрой?
Привет. Боевой.
Ну, как всегда, хорошо. Все уже, инструменты папа снес. Сніс. Переключаюсь на іншу мову, коли з папою балакаю. По привычке. Сейчас буду откручивать. Вчора щось почав болгаркою пилять. Ці болти откручивать болгаркой. А потом думаю, что их не откручивал. Отпиливал, а что их не откручивать? Начал откручивать. Получается. Але трохи довше. Так, пояса нашиті. Стовби підрізані і вирівняні.
Тепер треба це все діло заварити, покрасить і... О, привіт, Лен. Покрасить и крепим. Померяем и крепим профнастил. Вот уклон 100%, да, даже визуально. Там ниже, тут выше.
Не знаю.
Ну, подивимося. Ці ворота, до речі, буду пробувати продавати. О, привіт, доць. Ну, розказуй за Мію.
Вона тільки що укакалась на ковер і уписалась.
На ковер?
Да.
Ой, боже. А мама куди дивилась?
Не, вона сначала пописала, а потом села и начала какать.
Ти теж так делала.
Я делала.
<laughs> Мій. Про тебе правду кажуть? Ну як можна було так наробити, а?
Правда.
Жопа ти мала.
Ж можна було.
Так, слідіть, щоб не порізалася профнастил.
Хорошо. Ти ж пряник взяла.
Ну що вона його викинула?
Вона не викидала.
Дебіл.
Ну.
Що тут происходит? <laughs> Нашла? Отя! І моя Льоля. Бігають, просто бігають і кричать, і все.
Аліска, ну біжи.
Так, а тут треба буде нам на угол планочку начепити. Цей паркан буде вище. Він, <clears throat> це люди, коли йдуть по дорозі, вони бачать нас, ну ось дорога, вони бачать нас так. То вирішили, що цей паркан має бути повище, щоб уже наверняка не заглядав ніхто. Дійшли до кінця. Тут поки нічого не ставимо, тому що цей стол буде убиратися, вместо нього ставиться другий. І потім будемо подгонять. Планки, соответственно, тоже не до конца, пока что. От бачите, в чому прикол? Почему він вище, ніж той забор? Дивіться. Оце. Сейчас. Ось. Це сама тут точка по рельєфу сама низька. Дивіться далі. В глаз прилетіло з болгарки. А ось, що происходит в самой высшей точке. І тут видно двор, если так от зайти сюди. А ну, отут уже не видно, там видно. А, и планку сейчас покажу. Сейчас будем начинать воротами заниматься. Ось планочка на углу сделали вот так, щоб не було видно. Стика на углу. Що там?
<clears throat> Ворота сняли. Теперь самое интересное. Старі столби достать якимсь чудом. Нові вставить ось один із них. Прикольний металл. І вес прикольний. Шаурма нам. Щоб порадоваться.
Може, вам ще борщика?
После. Та не. Выставили. Это ужас, если честно. Сейчас покажу отсюда. Опа.
Аккуратно.
Калитка ще, конечно, надо, но с калиткой тоже там придется поработать, бо у нас оказалось, что трошки ворота вот так вот по отношению к старым трошки ближе получилось сюда. Такі ворота. Мощні.
Що, нести щебінь?
У нас гості, це Соня.
Привіт.
Соня блогер, да? Я бачив. Блогерничаєш.
Ага, тільки вже повидала всі свої відосики. Мама сказала.
Ня-ня.
Що чужі люди мене не бачили.
Ти казала, ти цей, хорошо учишся в школі?
Да.
Столица Канады. Пока. Калитка на месте. Трошки тут кущі надо буде оббрить. Сейчас. Ой, так. Цей зазорчик, конечно, мне нравится. Оцей. Чуєш, па? А если вона стоїть ровно, ну ровно по забору, по воротам, то у неї зазор есть между столбиками нею. А если приоткрыть, ну типа до конца ее натянуть, тогда закрывается зазорчик. Может, вот так вона должна?
Ну це так сделано, значить.
Может, так вона и стояла у них?
Та ні, воно все ровненько, у них фотки були.
А.
Ну, друзі, в общем так, я думаю, ми вже заканчуємо на сьогодні. Столбик там спиляв ще один, він в конфлікт. Завтра прийдеться для калитки вкапувати столбик для закривання на замок. Ручка там є і замочек на ключики, і, ну, ручка обычно, типа. Дякую, хто дивився, дякую, хто ставив лайки, дякую, хто не мотав. Будемо ми віддихати. Усього вам гарного.